Близько тридцяти, це станом на сьогодні. До кінця року ми плануємо вісімдесят. Всі, які є у нас в територіальній громаді, є частина інстальована, не підключена, частина є, які треба інсталювати, підключити.
Угу.
Тобто це план мінімум, той, який ми ставимо собі задачу станом на сьогодні. Дозволяє моніторити в режимі онлайн, ну тут якби виводити там одну камеру на всі, от, оце ж одна камера, да, чотири це.
Угу.
От. Але можна відповідно там всі вивести сюди. Комплектувати до сто, там, вісімдесят до кінця року, сто двадцять шість це якби тільки один сервер, далі докупляємо наступний, ще є можливість. І другий наш крок, це ну, те, що вимірювано, це впровадження елементів штучного інтелекту, що, наприклад, е- заїжджає там машина, оця, е- номерний знак попадає в систему, записуємо, і далі вам штучний інтелект повністю малює карту руху цієї машини там в режимі за, за певний період часу. От, і ми це бачимо. Так само, ну, вся ця історія з хуліганством, з, значить, проведенням там масових заходів, інших речей, воно все буде якби теж сюди ми плануємо зробити.